Доброго дня, дітки! Пропоную вам послухати, що розповіла мені хмаринка. А розповіла мені вона про воду, про те, як зазвичай вона у нас з'являється. Послухайте і ви. Води на планеті буває дуже багато. Це річки, озера, болота, моря та океани. Чому вони постійно з водою? Чому постійно мають ту ж саму кількість води? Пройде дощик? Води повинно стати більше. Аж ні. А чому? А все через те, що від сонячних промінчиків маленькі крапельки, які живуть у воді, перетворюються у пар і піднімаються в небо. Там цей пар охолоджується, скупчується і утворюється хмаринка. Коли вони легкі, хмаринки білі. Коли тепло, з хмаринок піде дощик. А коли холодно, хмаринки стають важкими, сірими, навіть чорними, і тоді може випасти град або навіть сніг. На землі вони потрапляють знову в річки, озера, моря та океани. І все відбувається так само. Це є кругообіг води в природі. Ось подивіться, склянка води. А ви п'єте водичку? Але ця вода дощова, вона не питна. Яка водичка в склянці? Біла, прозора. А чому не можна пити дощову воду? Воду потрібно пити чисту, незабруднену. А від чого залежить чистота дощової води? Від повітря. Якщо воно чисте, не забруднене, і вода буде чистою. А якщо у місті багато промислових підприємств, то і повітря в таких містах буде забруднене, і дощова вода буде брудною. А ще Хмарка розповіла нам віршик. Ось послухайте. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Тож, любі дітки, ми повинні берегти водичку і пити лише перевірену чисту водичку. І тоді будемо здорові. Бажаю всім успіхів, до побачення!